Всім привіт! Вирішив зробити невеличкий огляд. Ось Каріна є моя, котру я вперше викладав в попереднє відео. Що зроблено? Що зроблено? Автомобіль пофарбовано під Raptor. Диски також старі пофарбовані, замінені гайки колісні. Ось як бачите. Ну, тут тематика амбрели. Особисто мені подобається. Як то кажуть, на смак та колір. Бачите, такі штучки. Так. Значок рідний, ну, пофарбований в червоний колір. Ліхтарі трішки були притоновані. Цього хвостика потім зніму, хочу переробити на свій лад. Парктроніки встановив назад, раніше вони були, купив вже нові, перевстановив, нехай працюють. Ось якось так. Замочки капоту. Так, автомобіль далеко не новий. Капот сам зачиняється чудово, але замочки додатково встановлені, щоб не було зайвого люфту. До фар ще не дійшов, якщо чесно. Додатково ДХОшки встановлені, ближній та дальній, адже поки що світло фар не дуже добре. Ось таку дугу зробив. Якщо чесно, мені не дуже подобається. Ще трішки перероблю, тому що на табуреточку схоже. Поки що так. Якщо цікаво, підписуйтесь, буду далі викладати все, що робилось в автомобілі, деякі модифікації.